У своїй книзі, яка мала вже декілька перевидань та користується нескінченним спросом, відомий фінансист-спекулянт Джордж Сорос розкриває власні секрети, на основі яких він приймає рішення під час гри на біржі. І не тільки. Він ділиться власною філософією, яка полягає в тому, що не тільки гравці впливають на ринки, а й ринки впливають на гравців. Тобто варто враховувати не тільки пряму дію, а й зворотній шлях, який інколи керує нашим психоемоційним станом. Джордж Сорос називає цей процес рефлексивною взаємодією, і варто його враховувати. Інколи, щоб побачити ситуацію з іншого боку, треба по-іншому просто на неї подивитися. Роби те, що ніколи не робив, щоб отримати результат, якого ще не мав. Джордж Сорос для цього вам дуже підходить. Прочитайте цю книгу, а за всім іншим на наш канал «Бізнес у рваних штанях».